І на цю сцену я хочу запросити під ваші оплески «Пшеничне перевесло». Тріо у складі Галини Шот, Людмили Червінської та Євгенії Семчишин.
Доброго дня, шановні тернополяни! Щиро вітаємо вас сьогодні цього недільного дня. Ми пишаємося своїми Збройними силами, пишаємося своїм містом, адже воно надто патріотичне і дуже красиве. Озеро таке має тільки Тернопіль, а увечері Тернопіль особливий. Отож для вас пісня «Тернопільські вечори».
Тихо ввечері над Тернополем все притихло тут у цей час. Вечірні вогні завжди чарівні, відпочити в парк закликають нас. Вечірні вогні завжди чарівні, відпочити в парк закликають нас. І над озером тихо теж кругом, чайки на воді ще не сплять, місяць по воді човником пливе, срібні зіроньки ніжно мерехтять, місяць по воді човником пливе, срібні зіроньки ніжно мерехтять.
Усі вже пройшли найкращі роки, Бог нам посилав щастя згори. Найщасливіші, незабутні всі тернопільські милі вечори, найщасливіші, незабутні всі тернопільські милі вечори.